Добрий день, компанія «Entech-Україна», поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. Сьогодні короткий відеоогляд компресора R M C двадцять V S A. Це компресор п'ятнадцять кіловат, максимальний тиск шістнадцять бар, от, з частотним регулюванням. Бачимо, компресорна станція чотири у одному. От, компресор, ресивер на чотириста літрів, рефрижераторний осушувач та ще маємо позаду фільтрацію, тонку фільтрацію, яка ідеально підходить для якби, лазерних систем різки металу. Тобто тут ми бачимо чотири фільтри, один перед осушувачем грубої фільтрації та три фільтри після осушувача, для того, щоб повітря мало якби, якість, ідеальна, яка ідеально підходить для запитів по лазерній різці. От. Дані компресорні станції чотири в одному дуже гарно себе зарекомендували на промислових підприємствах. Вони мають, якби, завдяки тому, що чотири в одному, якби, економлять дуже багато місця, от, та економлять гроші замовника на додатковому монтажі та якби, складанні всього докупи, скажімо так. Фактично така компресорна станція має дуже швидкий і вдобний монтаж. Ви підключаєте електрику та підключаєте трубопровід до вашої лазерної установки, і все працює. От якщо якби, брати кожну одиницю окремо, тобто компресор, осушувач, ресивер та систему фільтрації, ну, вийде дорожче, чим брати все разом. От, і також ви досить багато часу витратите на, і грошей на монтаж цього обладнання якби, до кучі. От, а такі рішення набагато якби, вигідніше та краще. От. Дані компресори дуже якби, гарно себе зарекомендували, повторюся, у роботі на промислових підприємствах України, працюють якби, надійно, гарно та завдяки частотному регулюванню дуже енергоефективно. І давайте глянемо, що в них всередині. Система керування. Електронний тачскрін контролер, кольоровий. Виробник Inovance. Також ми маємо шафу автоматики. От, тобто частотний інвертор і теж Inovance. Це інвертори якби, преміальної якості. От, дуже гарно працюють, якби, нарікань немає. От, також бачимо маслобак.
От, з клапаном мінімального тиску, дві е, лінії розвантаження лінія і лінія обратного маслопроводу. От, рівень масла та манометр, щоб відстежувати от, рівень тиску у середині маслобаку. Ну і бачимо там далі оливний фільтр. Переходимо далі. Ми перейшли на іншу сторону і тут бачимо синхронний пі ем-двигун високої ефективності із ступенем захисту ай пі шістдесят п'ять. От, маємо прямий привід через муфту та гвинтові блоки. От, гвинтові блоки розраховані на роботу з високим тиском, тобто шістнадцять бар. От, виробник Honeywell. Це дуже якісний виробник, сумісне виробництво Тайвань та Китай. От, гвинтові блоки дуже високої якості. ер ем сі не приховує, чиї блоки використовує. От, цьому нема сенсу, тому що виробник дуже гарної якості. Навпаки, треба це показувати, і ми чітко, ви чітко розумієте, за що ви платите. Також хочу звернути вашу увагу, що гвинтовий блок, оскільки він працює на шістнадцяти барах, от, він має дуже великий якби, вузол підшипниковий, тобто маленький гвинтовий блок і дуже великий підшипниковий вузол. Це необхідно для надійної роботи гвинтового блоку саме при високому тиску. Зверху бачимо всасуючий клапан, соленоїд та повітряний фільтр. От, ну, стандартно. І з цієї сторони можемо бачити теж маслобак, кран зливу масла, пробка заливки масла. От. Та, собственно, а, і датчик тиску. От. Все дуже компактно, все дуже гарно, всі елементи продумані. От. От. І вентилятор охолодження забезпечує надійну циркуляцію повітря, от, та включається по температурі. Тобто зайвого не працює. І теж вузол осушувач та фільтри. Загалом компресори дуже гарно себе зарекомендували у роботі на промислових підприємствах, добре виконують свою функцію та добре економлять гроші замовників. Маю надію, що даний огляд був для вас корисний. От. Бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!